Ніколи не роби цього у стосунках під час сварок. Сварки у стосунках неминучі і кожній парі присутні, але іноді якась, здавалося б, невинна фраза може призвести до незворотних наслідків і навіть розставання. І зараз я вам дам п'ять речей, які в жодному разі не варто робити в конфлікті з коханою людиною. Отже, перше. Уникайте будь-якого фізичного насильства, а також не обзивайте вашого партнера фразами, які можуть поставити жирну точку у ваших стосунках. Намагайтеся контролювати свої емоції. Друге, не говоріть про розлучення, навіть якщо у голові у вас з'являється така думка, добре подумайте, перш ніж вимовляти її вголос. Третє, не лягайте спати окремо, якщо раніше ви завжди спали разом. Це тільки розмножить образи один на одного і розсварить вас ще більше. Четверте, не обговорюйте ваш конфлікт із сторонніми, колегами по роботі, друзями, мамами та татами. Тож ви можете отримати токсичні поради, які вам абсолютно не потрібні. А ви припускалися таких помилок під час конфлікту?